Усім привіт! Зараз поговоримо про typeof, або, скажімо так, е, визначення наших типів даних. У J S є п'ять різних типів даних, які можуть містити значення: string – рядок, number – число, boolean – е, логічний тип даних, object – об'єкт і function – функція. І існує шість типів об'єктів: object – об'єкт, date – дата, array – масив, string – рядок, number – число, boolean – логічний тип даних. І два типи даних, які не можуть містити значення: null та undefined. І ми можемо використовувати оператор typeof для визначення типу даних е, змінної. Зараз ми це з вами і перевіримо. Е, додаю цей код до I D E. І ось у нас з вами є е, рядок, є значення три чотирнадцять, на низ, тобто ось тут рядок, number, none, false і так далі. І перевіримо, хто що з них чим є. John is string три чотирнадцять рядок, none is number, boolean, <clears throat> false boolean. А, далі object, name John E H тридцять чотири object, data object, а, функція повернула як функцію, е, myCar undefined і null буде об'єктом. Можете це самостійно перевірити, ми це все з вами вже проходили. Але треба звернути увагу: тип даних none – число, а тип даних array є об'єктом, date теж об'єкт, null – об'єкт, undefined – невизначений, тип даних змінної, який не присвоює значення. І тип даних змінної, який не присвоює значення, також є невизначеним. Ми не можемо використовувати typeof для визначення того, чи є об'єкт масивом або датою. І примітивні дані. Примітивні значення даних – це єдине просте значення даних без додаткової властивості і методів. І оператор typeof може повертати один з цих а, примітивних типів: String, number, boolean, undefined. І ось наш буде приклад. Ось тут занесу. І зараз ми подивимось, що нам буде повертатися. Ось. <clears throat> John – це рядок, string, три чотирнадцять number, true, false, boolean і x без значення, undefined. Рухаємось далі. Комплексні дані. Оператор typeof може е, повертати один з двох комплексних типів: це function або object. І оператор typeof повертає об'єкт для об'єктів масивів і нуля, і оператор typeof не повертає об'єкт для функції. Ось зараз ми це з вами і перевіримо.
Так, ось сюди закидую. У нас є ось тут об'єкт, є масив, є null і є функція. І для об'єкту, масиву і е, null у нас визначено ці типи даних як object. Function повернулося як function. І оператор typeof повертає об'єкт для масивів, оскільки в J S масиви є об'єктами. І тип даних typeof. Оператор типу typeof не є змінною. Оператор це оператор. І оператори плюс, мінус, множення, ділення не мають жодного типу даних. Але оператор typeof завжди повертає рядок, що містить тип операнда. І властивість конструктор. Властивість конструктор повертає функцію конструктора для всіх змінних у J S. І ось у нас є приклад. Зараз ми це з вами і поглянемо. А у нас, дивіться, john.constructor, число три чотирнадцять constructor, false. І дивіться, що у нас буде в результаті. Function string, native code, function number, function boolean, function array, object date і uh, function function. В даному випадку якраз uh, конструктор може повернути вже більш конкретніший тип даних, щоб у нас не поверталося object для масиву, не повертався object для дати. І ми можемо перевірити властивість конструктора, щоб дізнатися, чи є об'єкт масивом і міст, чи містить слово array. Давайте якраз зараз поглянемо, як цю перевірку робити. Зверніть увагу, у нас є масив з трьома значеннями. Потім ми перевіряємо, що isArray метод буде перевіряти, що наші фрукти є масивом. І він буде повертати або true, або false. І створюємо функцію, функцію нашу з вами isArray. Передаємо їй наш масив і повертаємо myArray, конструктор toString, index of. Далі у нас, якщо ми побачимо, що це є масивом і, і менше за мінус, більше за мінус один, тоді в даному випадку він поверне нам true, тобто істину. А, зараз, секундочку, випадково закрив. А, рухаємось далі.
Рухаємось далі. Або ще простіше, ми можемо перетворити, перевірити, чи є об'єкт функцію типу array. Беремо цей приклад і закидуємо до I D E. У нас є масив фруктів, ось він. Далі ми створюємо функцію із array і перевіряємо, що myArray крапка constructor три знаки дорівнює. Ми з вами це проходили вже цей оператор. Ми перевіряємо, чи є він насправді масивом. І ось у нас повертається так, true, він є масивом. І ми можемо перевіряти властивість конструктора, щоб дізнатися, чи є об'єкт датою, що містить слово дата. І у нас єдине, що зміниться, замість того, щоб ми перевіряли, наприклад, на array, просто додамо нашу дату. Де раніше у нас був array, тепер у нас буде date. <clears throat> Undefined. Змінна без значення має о, значення undefined. І тип о, також не визначений. Зараз ми в цьому якраз і переконаємось. О, у нас створена змінна car без жодного значення. І якщо в ній немає значення, то вона фактично не визначена. І typeof для неї буде повертатися якраз як undefined. І будь-яку змінну можна очистити, встановивши для неї значення undefined. Тип такого також буде не визначений. Тобто ми, наприклад, створили е, змінну car, встановили її як Volvo, а потім присвоїли їй значення undefined. І фактично ми е, зробили її, цю змінну, очистили. Порожнє значення. Порожнє значення не має нічого спільного з невизначеним. І порожній рядок має, е, має як легальне значення, так і тип. Зараз ми це подивимось. Ось у нас є порожня змінна. Далі ми дізнаємося, якого вона типу даних. The value is type is string. А чого саме string? Тому що ми ось тут визначили, що у, у нас буде рядок, проте не дали йому жодного значення. Але подвійні лапки свідчать про це, про те, що буде якраз рядок. Null. Це фактично ніщо. І це має бути щось, чого не існує. На жаль, в J S тип даних null є об'єктом. І ви можете вважати це помилкою в JavaScript, що тип null є об'єктом. Він повинен бути нульовим. І ви можете очистити об'єкт, встановивши його рівнем нулю. Ось у нас є якийсь об'єкт, first name John і так далі. І ми в нашому person можемо додати перевизначений як null. І фактично ми його очистимо. Перевіримо.
І ось він є просто об'єктом. А також ми можемо очистити об'єкт, встановивши для нього значення undefined. Ось таким чином. І різниця між undefined та null. Undefined та null рівні за значенням, але різні за типом. Ось зараз ми це перевіримо. У нас є undefined, у нас є null, і ми перевіряємо, що чи дорівнює null undefined і чи о, саме за типом даних, і за значенням. Ось за типом даних false, а за значенням true. Все доволі таки просто. А оператор instanceof повертає true, якщо об'єкт є екземпляром вказаного об'єкта. Зараз ми це перевіримо. Ми створили масив машинок. Далі ми перевіряємо, що у нас cars instance of array, object, string, number. І фактично наші машинки є типом даних масив, є типом даних object, але не є рядковим і не є е, числовим. І оператор void. Оператор void обчислює вираз і повертає е, невизначене значення. Цей оператор часто використовується для отримання невизначеного примітивного значення і, використовуючи void із значенням нуль, е, корисно при обчисленні виразу без використання значення, що повертається. Ось і все. Ось ми з вами розібралися, як перевіряти е, типи даних не тільки для е, примітивних типів, але і для об'єктів і так далі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.